Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам, отримала посилочки я дві. Це ось гортензія дуболисна Тара. Е, обіцяють, що в неї будуть дуже пишні суцвіття, прям такі набиті, набиті і великі. Побачимо. Це я отримала окремо. Ну і знову нові міскантуси. Ну, сказати вам за розмір, ну, самі дивіться. Оце одна гілочка тут всього. Тут хоч якийсь кущик. Тут ось дві гілочки, а тут, ну, тут кущик прямо такий. Оці чотири злаки коштують п'ятсот гривень. Ще й було так замотано, за доставку сто, ну, це шістсот гривень віддала за це. Ну, пробую, пробую, шук-, вишукую нові сорти. Надіюся, що все-таки буде нове. Замовила карликовий пігмей. Все-таки одна жіночка казала, що Gold Bar, такий він, оцей карликовий полосатий, і пігмей відрізняються, бо в неї сказала два сорти є. Ну, маємо надію, що все-таки він буде різний. Зараз я нічого сказати не можу, воно вже все сухе, нічого не видно. Ці повинні бути пістряві, але я тут нічого не бачу. Цей, мабуть, якийсь, якийсь панкчен, я навіть не пам'ятаю, чому його замовила, але дивлюсь, можливо, він якийсь карликовий, ось його мітьолочка. Не знаю. Ну, мабуть, якийсь був гарний раз замовила. <clears throat> Так що, друзі, будемо вирощувати, будемо множити. Вже на весну я побачу, на літо, чи які ці нові сорти, чи відповідають вони своїм назвам. Ну, маємо надію, що все-таки щось буде новеньке. Ну, от і все таке коротеньке, маленьке відео. Йдемо далі працювати. Погода похмура, щось навіть накрапав дощик зранку. Але тепло досить таки, ще тепло. Ще он агави стоять, ростуть, вірніше, на вулиці у нас. Поки заносити не будемо. Ось, до речі, висадила вже в ґрунт гортензію деревовидну. Рожеву, гляньте, красунька, яка квітує. Ну, тут вона буде рости, побачимо. Підросте, потім будемо пробувати живцювати. Зараз вона ще така, ну, хай сама ще вкоріниться добре.
Вон, гілочки посохли, треба попідрізати трошки. Будемо теж множити. В нашій спеці саме ростуть оці деревовидні гортензії. І ось дуболисно обіцяють, що вона буде рости на сонці, витримує посуху і сонечко. Побачимо. Німфеї ще не відкрилися, тому що сонечка немає, похмура погода. Ну, але тільки сонце вийде, не відкриється, бачите? О, жаби, жаби, жаби всі поскакали. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.